Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми з вами будемо складати осінні речення, а допоможуть нам в цьому мнемодоріжки, тобто картинки-підказки. Подивіться уважно на верхню картиночку. Що ви там бачите? Птах. Птах що робить? Летить. Куди летять птахи восени? Так, у теплі краї. Тож складаємо речення. Птахи відлітають у теплі краї. Дивимося на нижню картиночку. Ми бачимо ніч, день та знак більше. Складаємо речення. Ніч триває більше, ніж день. Дивимось наступну мнемодоріжку. Що ми бачимо? Люди у лісі. Так. Що роблять люди? Збирають. Що вони збирають? Гриби. Складаємо речення. Люди у лісі збирають гриби. На нижній картинці ми бачимо дощик, дощик та калюжа. Тобто восени часто йдуть дощі та утворюються калюжі. Ми бачимо зайчика у сірій та у білій шубці. Нумо складіть речення самостійно. Дуже добре. На нижній картинці ми бачимо город, буряки, помідори. Складаємо речення. На городі достигають буряки та помідори. Дивимось на верхню картинку. Ми бачимо дерево, жовте та червоне листя. Складаємо речення. На деревах жовтіють і червоніють листочки. Подивіться на нижню картинку та складіть речення самостійно. Молодці! Наступна картинка. Діти, плащ та гумові чобітки. Складаємо речення. Діти одягають плащі і взувають чобітки. Дивимося на нижню картиночку. Діти, граблі та опале жовте листя. Складайте речення самостійно. Так, добре. Наступна картинка. Осінь, ялинка та зелений колір. Нумо складіть речення самостійно.
Дуже добре, молодці малята. На нижній картинці ми бачимо овочі, фрукти та консервація. Складаємо речення. Овочі і фрукти консервують на зиму. На наступній картинці ми бачимо їжака, ведмідя та ведмідь спить. Складіть речення самостійно. Молодці, дуже добре. На нижній картинці ми бачимо білочку, жолуді та горіхи та білочка у дуплі. Складаємо речення. Білки збирають жолуді й горішки в дупло. Наступна картинка. Діти. Діти що роблять? Йдуть. Куди вони йдуть? Так, складаємо речення. Діти йдуть до школи. На нижній картинці ми бачимо сонечко, сонечко за хмарками та термометр. Складаємо речення. Сонце ховається за хмари, стає холодніше. Молодці, малята! Ви дуже гарно сьогодні складали речення, а допомагали нам мнемодоріжки, тобто картинки-підказки. Тож пограйте в цю цікаву гру зі своїми товаришами, друзями, а може й з батьками. До побачення, малята! До нових зустрічей!